Вечір добрий, час дізнаватись головні події області. Сьогодні у випуску. Акція протесту. Жителі Лисянки вимагали справедливого вироку убивцям 20-річного хлопця.
Свідки були з першого дня. Що на сьогоднішній день зроблено?
Ліміт на тепло. У розпал опалювального сезону Черкаси можуть залишитись без газу. Ліквідація заборгованості зарплати на контролі обласної влади.
Ще не всі керівники міст, районів, підприємств, боржників поспішають робити ефективні кроки.
Чотирилапі заручники. Черкасець тримає у квартирі вісьмох собак. Однак вже 3 роки тварини не виходили на двір.
Вот эта тонкая грань между людьми и животными, она уже нарушена.
Лисянку лихоманить. Майже 200 людей цими вихідними прийшли під стіни райвідділу міліції. Вони вимагали справедливого вироку убивцям місцевого жителя, 20-річного хлопця. Підозрюваних у скоєному затримали і згодом відпустили. Обурені жителі райцентру вийшли на акцію протесту.
Дитина була золота, прекрасна, вихована. І приїхала бідне по документи, і оце йому таке зробили.
Люди зібралися, тому що знають цю дитину. Вона була прекрасною дитиною.
То я вже більш як 70 років прожила, то такого похорону не бачила. Молодіж, мабуть, з району приїжджала.
До двох сотень жителів Лисянки зібрались під стінами районного відділу міліції. Люди прийшли вимагати справедливого вироку для винних у вбивстві молодого хлопця. Родичі досі не можуть повірити, що їхнього Сергійка більше немає.
Він на годинку тільки приїхав до мами погостить. Мама каже, що ти будеш на годинку їхати? Та, синок, ну не їдь. Та хлопці їдуть, і я приїду, я туди і назад. І ця дитина знайшла тут собі смерть. Він приїхав, він довго не був, побув у мами, погостював, визивав уже друга виїжджать на Київ. І у барі вони мали зустрітися. І тут таке сталося лихо.
Під час вуличної бійки поблизу клубу хлопцю зламали шийний хребець, від чого він миттєво помер. Двох підозрюваних затримали, але того ж дня відпустили. Люди кажуть, це не випадковість.
Вони закривали його, тому що тут їхні родичі.
Родичі.
До натовпу почергово виходять то начальник міліції, то прокурор. Люди обурені, тому сказати їм вдається небагато.
Свідки були з першого дня. Що на сьогоднішній день зроблено?
І всі понаписували, і всі геть.
Тільки чує забили?
Правоохоронці запевняють, той, хто завдавав удари загиблому, вже під вартою. До нього незабаром може приєднатися і другий підозрюваний.
Іншому учаснику вказаної події також оголошено підозру вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України. Наразі проводяться слідчі дії, вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Прокуратурою перевіряються законність дій працівників міліції. Крім того, на сьогоднішній день звернення громадян за даним фактом взято під контроль.
Те, що в резонансній справі буде прийнято лише справедливе рішення, запевняють і представники обласної влади.
Певна частина громади Лисянки хоче мати об'єктивне розслідування. І ця позиція збігається з позицією обласної влади, тому що, на нашу думку, винні особи в таких злочинах повинні нести відповідальність і сувору відповідальність.
Лисянку лихоманило півдня. Обурені люди запевнили, якщо вбивць Сергія не покарають, вони обіцяють влаштувати другу Врадіївку. Ірина Васюра, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Очільники обласного центру б'ють на сполох. У розпал опалювального сезону Черкаси можуть залишитись без газу. На осінньо-зимовий період області необхідно понад 217 мільйонів кубометрів блакитного палива. Але НАК «Нафтогаз» у цьому році на 40% скоротив цей ліміт. Тому загроза відключення міських котелень від газопостачання більш ніж реальна, повідомив виконуючий обов'язки міського голови Черкас Віктор Білоусов. Комісія з питань техногенно-екологічної безпеки розробила низку заходів. А сьогодні телеграму із проханням втрутитись у ситуацію міська влада направила до прем'єр-міністра Миколи Азарова та профільного віце-прем'єр-міністра Олександра Вілкула.
Ми заборонили, комісія, будь-які дії ПАТ «Черкасигаз», пов'язані з відключенням об'єктів теплопостачання міста Черкаси. До прокурора ми звернулися з тим, щоб у разі відключення природного газу він перевірив законність такого відключення, якщо таке буде, працівниками ПАТ «Черкасигаз». Я переконаний, що ці ліміти будуть доведені до регіонів. Кабінет міністрів, їхня позиція така, що там, де включене тепло, воно відключатися не повинно бути.
Більше 15 мільйонів гривень заборгували черкащанам на підприємствах області. Про це заявили Федерації профспілок. Серед найбільших боржників – завод хімреактивів та Уманський водоканал. Лише вони заборгували 227 тисяч гривень. Уманьводоканал очолив рейтинг найбільших неплатників. За останні 2 роки провели майже 650 перевірок підприємств-боржників. Профспілки встановили порушення законодавчих прав більш як 2000 громадян області.
Хочу сказати, що сьогодні, на жаль, ми маємо прикрі явища, як заборгованості заробітної плати в області сьогодні біля 16 мільйонів гривень, і частина На економічно активних підприємствах заборгованості по виплаті заробітної плати.
Виплатити людям заборгованість по зарплаті до 1 листопада цього року – таке завдання поставили президент та уряд перед підприємствами-боржниками України. Цього ж вимагає і голова обласної державної адміністрації Сергій Тулуб. Зокрема, він зауважив, керівники регіонів, підприємства, які до початку листопада не розрахуються 100%, можуть втратити роботу.
Забезпечення гідної зарплати та ліквідація заборгованості на постійному контролі обласної влади. Завдяки спільній роботі владців, контролюючих органів та правоохоронців з початку року кількість підприємств-боржників зменшилася з 66 до 39. І на кінець вересня загальна сума боргу становила 15,4 мільйона гривень.
В області ми маємо незначну, але позитивну динаміку порівняно з початком року. Ну, дивіться, загальну суму заборгованості зменшено на 1%. Борг економічно активних підприємств зменшено на 13,7%. Однак ще не всі керівники міст, районів, підприємств, боржників поспішають робити ефективні кроки до пошуку як заходів, так і можливостей для повної ліквідації заборгованості з зарплати.
Христинівщина повністю розрахувалася з людьми. Сміла та Маньківський район значно зменшили заборговані суми. А от у Золотоноші, Черкасах, Чигиринському та Черкаському районах суми боргів по зарплатні навпаки зростають. Керівники економічно активних підприємств вже заборгували працівникам понад 6 мільйонів гривень. У бюджетних установах заборгованість відсутня, а от комунальні організації не поспішають платити кревні.
Серед найбільших боржників місто Черкаси 8,7 мільйона гривень, 57% загального боргу, Черкаський район 2,8 мільйона, місто Сміла 1,8, місто Золотоноша 1,5 мільйона гривень. В структурі загального боргу левову частку становлять підприємства-банкрути, на них припадає 9 мільйонів гривень, а це понад 58%. Майже 200 тисяч гривень, це 2% боргу, припадає на економічно неактивні підприємства.
Голова облдержадміністрації дав завдання розрахуватися з людьми до кінця жовтня. В разі невиконання розпорядження, зауважив, керівники районів боржників відповідатимуть.
Разом з моїми заступниками, в присутності прокуратури будемо приймати звіти. Те, що я вам сказав, від кожного району там, де є заборгованість. І від кожного міста там, де є заборгованість. А далі робіть висновки самі.
Учасники колегії прийняли рішення упродовж тижня надіслати до суду звернення з проханням обмежити права виїзду за кордон керівників підприємств-боржників, а їх фотографії розмістити в місцевій пресі. Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
15 грудня у двох черкаських округах, 194 та 197-му, повторно вибиратимуть народних депутатів. Відповідно до законодавства реалізувати право голосу можуть лише ті громадяни, чиї дані внесені до реєстру виборців. Отже, тих, хто голосуватиме вперше чи то змінив адресу, прізвище, прохають завчасно звернутись до територіального відділу ведення Держреєстру виборців. При собі обов'язково потрібно мати паспорт громадянина України або тимчасове посвідчення. А от голова обласної державної адміністрації Сергій Тулуб брати участь у перегонах не збирається. Він спростував чутки із приводу свого балотування у народні депутати України. Під час круглого столу з представниками провідних телеканалів області він заявив, що планує передусім добудувати усі об'єкти, відзначити на належному рівні 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка та 60-ліття утворення області.
Хочу сказати усім тим, хто дуже перелякався, <laughs> затягнути пояски і не дуже лякатися. От, бо вони починають розводити чутки. От, і хто зна що нести. Нікуди я не йду, ні на які вибори. От, не планую. Я вже двічі був народним депутатом. Я знаю, що це за хліб. Я знаю, як там працювати.
І до інших тем. У Черкасах мешканці багатоповерхівки втратили спокій відтоді, як їхній сусід почав розводити собак. Зараз у його квартирі живе 8 тварин. На вулиці господар їх не виводить, і вони ходять в туалет у помешканні. На скарги від сусідів про нестерпний сморід та скавчання чотирилапих чоловік не реагує, не квапиться вирішувати цю проблему і місцева влада.
Моча тече, собача моча. Електророзпределительна коробка залита теж мочою.
Микола Йосипович показує, що з його стелею зробили сусідські собаки. У квартирі поверхом вище живе 8 тварин. Пенсіонеру ні вдень, ні вночі не дає спокій гавкіт та скавчання. Дідусь впевнений, господар собак не годує, мало того, ще й на вулицю не виводить.
Собака ж на унітаз не піде, не сяде. І це все на пол. Там на пол, а мені з потолка на банки підставляю, воно банки стоять.
Нестерпний сморід від собачих фекалій стоїть у всьому під'їзді. На скарги сусідів господар тварин не реагує.
Немає. Вони як і будуть, то не відкриють.
Зачинені у квартирі тварини дошкуляють людям вже третій рік. Куди вони тільки не зверталися по допомогу – і в міліцію, і в ЖЕК. Але скрізь одні відписки.
Ну вот, пожалуйста, одни отписки. Мы писали, мы всем подъездом, даже с соседнего дома люди подписывались.
Вже що буде скоро год, як ми це.
Это невозможно.
Як ми ходимо.
Зоозахисниця Ольга Абукари каже, у цій ситуації страждають не тільки люди, а й собаки. Вона впевнена, господар грубо порушує закон України, що захищає тварин від жорстокого поводження.
Вот эта тонкая грань между людьми и животными, она уже нарушена. Здесь нарушены санитарно-гигиенические условия. Если нельзя зайти в подъезд и стоит страшный запах фекалий. Так содержаться животные не должны, это нарушаются их права.
Допомогти людям і ув'язненим тваринам зголосилася муніципальна інспекція, щоправда, у радикальний спосіб.
Є служба чистоти, яка має право, наше комунальне підприємство, приїхати і вилучити цих тварин для їхнього належного утримання вже в іншому місці.
Але перед тим, як вилучити тварин, інспектори мають дотриматись певної процедури, а вона може затягнутися не на один місяць. Станіслав Шемет, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
І це ще не всі новини. Далі у випуску. Нота милосердя. Як черкаські благодійники допомагають онкохворим дітям. Фотосушка по-черкаськи. Незвична акція у центрі Черкас. Ютуб запалив ще одну зірку. Лайки збирає дворічний танцюрист. 6,5 тисяч хворих за останні 13 років пролікувались у Черкаському дитячому центрі онкології та гематології. Лікарі запевняють, онкологія не вирок. Однак вартість лікування одного пацієнта складає близько 2,5 тисяч умовних одиниць. Допомогти онкохворим дітям взялась черкаська молодь. Вона організувала благодійний концерт «Нота милосердя».
Світлана, учасниця концерту, знає, як воно втратити близьку людину через онкохворобу, тому і прийшла підтримати недужих дітей.
У меня умерла тетя от рака, и наблюдать последние дни ее жизни это было очень ужасно. Это было невыносимые боли, поэтому дети — это вообще святое, и дети — это наше будущее поколение. И если есть такая возможность, что действительно соберутся деньги, купится оборудование, почему не помочь им?
Благодійний концерт відбувся за підтримки управління у справах сім'ї, молоді та спорту в одному із торговельних центрів Черкас. Тривав він 7 годин. За цей час організатори зібрали майже 4,5 тисячі гривень. Всі кошти віддадуть онкохворим дітям. Координатор Анна Кривопишина зазначає, бажаючих взяти участь у благодійному заході було досить багато.
11 години ми вже організовуємо цей концерт. Дуже багато учасників, талановитих молодих вокалістів, танцювальні гурти, вокальні колективи, різні музичні гурти. Ви знаєте, коли ми прийшли у центр дитячої онкології та гематології Черкаської обласної онколікарні, ми зустрілися із головним лікарем, поспілкувалися, і вона нам показала, що ці діти не приречені, вони можуть жити.
Також черкасці мали змогу взяти участь у майстер-класах зі створення букетів, ліплення із глини та інше. Черкаські художники Віталій Мушкін, Денис Ратушний та хендмейд-майстриня Оленка Халенка надали свої картини для благодійного аукціону. Всі бажаючі допомогти кидали гроші у спеціальну скриньку та брали участь у розіграші призів. Марія Голуб, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Понад 1100 вчителів, вихователів садочків, представників громадських організацій та творчих спілок, які розвивають та навчають дітей, привітало зі святом публічне акціонерне товариство «Азот». Для винуватців свята організували святковий концерт. Гарний настрій їм дарували популярний в Україні співак Василь Бондарчук та інші зірки, а підсолодили захід фуршетом.
У першу неділю жовтня в Україні вшановують працю вчителя. З цього приводу у фоє Черкаського палацу культури «Дружби народів» відкорковували шампанське, пригощали смаколиками. Педагоги зізнаються, цей день для них особливий, адже вони мають змогу відпочити від буденності та поринути в атмосферу свята.
Це один із днів, в який можна поздоровити кожного вчителя, кожного працівника освіти з його професійним святом. І свято завжди вчителя – це вчитель, да? Самий головний у нас в житті, крім мами. Як говорять, це друга мама, яка всьому навчить.
А директор Черкаської школи номер 18 розповів, усі 74 працівники його педагогічного колективу з нагоди свята почули теплі слова на свою адресу. Але подарунок від ПАТ «Азот» та його почесного президента Валентини Жуковської став для них особливим.
Сьогодні у нас взагалі свято унікальне. Чому унікальне? Ми вперше стикаємося з таким явищем, коли нас, педагогів, запросили на свято не педагоги. Коли нас запросили на свято ПАТ «Азот», коли для наших вчителів зробили дійсне відчуття сьогоднішнього свята.
Аби педагоги та вчителі мали змогу відпочити від буденності, і був організований цей концерт, наголошує його ініціатор, почесний президент ПАТ «Азот» Валентина Жуковська. Та додає, підприємство завжди готове підтримати освітян і теплими словами, і реальною допомогою.
Ми цього року підписали Шефську угоду з нашими школами. І я впевнена, що це наша спільна відповідальність, щоб дати дитині якісний старт у майбутнє. Я за те, щоб наші діти жили щасливо. Я за те, щоб наші діти навчалися в гарних, гідних умовах. Я за те, щоб наші діти мали рівні можливості до освіти.
На святковий концерт цього дня прийшло понад 1100 гостей. Виступ відомого українського співака Василя Бондарчука та творчих колективів Черкас нікого не залишив байдужим. Ірина Гілюк, Черкаська служба новин.
Фотосушка по-черкаськи. Незвичну акцію вихідними провели у центрі Черкас. На мотузки, які натягнули організатори фесту між деревами вздовж бульвару Шевченка, кожен міг почепити світлини власного виробництва. Сім сотень фотокарток оцінювали професійні фотографи, аматори і перехожі. Вподобані знімки можна було забрати із собою. Усе задля популяризації мистецтва фотографій, кажуть організатори, і планують проводити такий захід двічі на рік.
Це дуже цікаве дійство. Тут можна ознайомитись з різним форматом, з різними жанрами зйомки.
Это возможность показать себя, показать свои работы, да, тем людям, которые делают только первые шаги в творчестве фотографии.
Я считаю, что для людей, которые не являются фотографами, это просто как получить эстетическое наслаждение, потому что, ну, здесь очень много талантливых людей, и все работы, безусловно, очень красивые.
Маленький танцюрист став новою зіркою інтернету. Дворічний Вільям – майстер з виконання різноманітних піруетів. Батьки хлопчика – професійні танцівники. Тож малюк вирішив продемонструвати свої вміння. Відео цього міні-концерту вже кілька днів збирає схвальні відгуки інтернет-користувачів. Цими танцювальними па ми завершуємо основний блок ЧСН. Далі вас інформуватиме В'ячеслав Лопушанський. Гарного вам настрою, щасти!
Доброго вечора. Спортивна редакція вже готова познайомити вас з підбіркою головних спортивних подій. Розпочнемо з ситуації у другій футбольній лізі, де черкаський Славутич потроху втрачає лідерські позиції. Наразі черкасці опустилися на четвертий рядок турнірної таблиці, причому наша команда відіграла на один матч більше, ніж інші клуби лідируючої групи. В останньому календарному матчі черкасці невдало з'їздили у Дніпродзержинськ, де віддали три очки місцевій Сталі. Черкаський Славутич поступився у центральному матчі другої ліги. У Дніпродзержинську черкасці програли місцевій Сталі. Переможець цього матчу отримав не лише три очки до своїх турнірних звитяг, а й першу сходинку турнірної таблиці. Долю матчу вирішив єдиний забитий м'яч, який господарі провели наприкінці маловидовищного першого тайму. Після подачі кутового красивий гол головою забив Бурлін. Варто відзначити, що у цьому епізоді помилився голкіпер черкасців. Ярослав Швець намагався імітувати порушення правил з боку одного з нападників і виключився з боротьби. Потужний удар влітав уже в порожні ворота. У другому таймі моментів у грі побільшало, але вони не вплинули на рахунок. Наприкінці матчу свої нагоди по черзі змарнували Лівіцький та Лобов. Трохи раніше м'яч у власні ворота міг зрізати й захисник Сталі. Після подачі зі штрафного Мироненка центральний захисник Сталі запустив м'яч біля хрестовини власних воріт.
Подвоїти рахунок у цьому матчі могли господарі. Наприкінці гри, коли масованими силами Славутич пішов у атаку, сталевари могли підловити черкасців на контрвипаді. Однак Швець виручив Славутич після виходу на ворота Каленчука. Як результат, успіх Сталі 1-0, яка обійшла Славутич у турнірній таблиці. Наразі лідирує у другій лізі Тернопіль, у якого 30 очок. А Славутич із 28 очками та найбільшою кількістю проведених матчів серед команд лідируючої групи на четвертому місці. Щоправда, відстань від дев'ятого місця складає лише 6 очок. А тим часом черкаська боксерка Марина Мальована посіла п'яте місце на чемпіонаті світу серед молоді та юніорів. У Болгарії спортсменка провела два поєдинки у категорії 57 кілограмів. У цій категорії змагалися 18 атлеток. Марині Мальованій вдалося показати хороший рівень підготовки до чемпіонату, проте до півфіналу спортсменки таки не вдалося дійти.
40-37. З таким рахунком завершилась перша зустріч Марини Мальованої з Діде Гонсалес. Американська атлетка, учасниця юнацької олімпіади, не витримала сили ударів нашої землячки. Перемога у цьому поєдинку дозволила Мальованій продовжити боротьбу за перемогу. Другою суперницею Мальованої стала Оксана Пальцева. Бій завершився з рахунком 40-38 на користь росіянки.
Другий поєдинок я проводила з росіянкою. Я вважаю, що якби виграла цей поєдинок, але судді не дали перемоги. На жаль, поки що п'яте місце отримала. Я навіть не вважаю, що це місце, але все-таки буду стрімитися до вищих результатів. Будемо працювати над помилками. Ну, знаєте, говорять, засудили, не засудили. Спортсмен, значить, якби дав повод, щоб його засудили. Треба бити так, щоб вже не засуджували.
Тренер і батько черкаської боксерки Андрій Мальований не приховує, що п'яте місце на світовій першості не той результат, на який вони очікували. Проте зауважує, Марина гідно провела всі поєдинки. Готувались до болгарського старту близько 2 років, провели 6 навчально-тренувальних зборів.
Місце буває тільки одне перше, все остальне ступеньки, так що, скажімо, посіла п'яту ступеньку. О, ну, так скажемо, була дуже готова, була, ну, так скажемо, ми були готові на всі 100%, але, скажімо, чуть-чуть судді посчитали, що ми за бій, за медальку нібито слабіші були, ніж спортсменка з Росії. На перше місце зараз треба поставити, вивести з цього психологічного стану, в якому вона на даний час, тому що як мінімум у неї должно бути золото або серебро. О, але після такого суддівства трошки треба встановитися психологічно.
Чемпіонат світу серед молоді був останній важливий чемпіонат для Марини Мальованої у її віковій групі. Вже у січні 2014-го вона буде змагатися за чемпіонські титули серед категорії жінки.
В році я вже буду виступати по жінках, тобто це були мої останні змагання по молодіжі. Буде надзвичайно важко, так як там вже жінки, їм по 25, по 30 років. Я така дівчинка, скажімо так, прийду новичок серед них. Буду щось доказувати, але постараюсь зробити все, що в моїх силах.
І наша програма запроваджує рубрику «Курйоз», у якій говоритимемо про незвичні випадки, які трапилися у світовому спорті. Перший матеріал стосується вчорашніх подій у Кремлі. Олімпійський вогонь, який прямує із Греції до Сочі, у Москві запалили звичайною запальничкою. Вогонь 22-ї зимової олімпіади у Сочі згас під час пробігу у Москві. Після 20-секундної паузи олімпійський факел запалили від звичайної запальнички. Інцидент стався вчора, коли з факелом біг десятиразовий чемпіон Росії з легкої атлетики паралімпієць Олексій Ашапатов. Побачивши, що факел згас, він не розгубився, подав знак і його знову запалили. Причому зробили це за допомогою запальнички. Нагадаємо, вогонь 22-х зимових Олімпійських ігор у Сочі запалили 29 вересня в Греції за допомогою сонячних променів, відбитих від великого увігнутого дзеркала. Нашій же редакції залишається побажати, аби ваші задумані плани не згасали за жодних обставин. На все добре і до зустрічі у цій же студії рівно за добу. До побачення.